Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару,
там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва,
хоч ти гроші до голова, тебе жінка чорноброва.
І ми хотіли сьогодні створити для вас якнайтеплішу атмосферу, щоб хоч чимсь віддячити вам за вашу легку працю.
З нами приїхали до вас і представники від волонтерів. Зараз вони повернуться в зал. Це волонтери, які привезли з Німеччини допомогу від українців, які живуть багато років у Німеччині, але хочуть допомогти учасникам АТО. І от вони вам передали оці бушлати, і ми зараз вам їх вручимо. Але найголовнішою, напевно, найтеплішою родзинкою нашого сьогоднішнього свята, в додачу до цих подарунків, до тих ялинок живих, які ми вам теж зараз подаруємо, будуть новорічно-різдвяні листівки. В кожному з торбинок є така листівка, яку підписали персонально вам діти з луцьких шкіл, з якими ми проводили свято в п'ятницю. І вони, знаючи, що ми до вас прийдемо сьогодні в гості, написали кожному таку листівку. Ви відкриєте свої торбини, прочитаєте, але я хочу от процитувати, наскільки ці діти такі щирі, і кожен думав і хотів своє тепло передати вам. Дорогі солдати, незабаром будуть новорічні свята, такі як Новий рік і Різдво. Тому я хочу тебе привітати. Бажаю тобі щастя, здоров'я, а головне, щоб ти зустрів ці новорічні свята у колі своєї родини та сім'ї. З любов'ю, Катруся із Луцька. От. Або: дорогі воїни, не здавайтеся, боріться за нашу неньку Україну, будьте сильними, чесними, і тобі Бог допоможе, і буде все добре. Я бажаю, щоб ти перемагав, долав всі перешкоди і ніколи не програвав, а просто вірив в себе. І я тобі бажаю щастя і многі-многі літа. З Різдвом Христовим від Мар'янки та Артема. Ось така друга листівка. І таких листівок кілька сотень вони підписали в п'ятницю. Вони дуже щирі, вони дуже добрі і теплі. І мені здається, що от коли ми всі помножимо наші вам вітання і побажання добра, ви такими маєте бути. І здоровими, сильними. І ми найголовніше, ми вам дякуємо за те, що ви Робили на сході, якою б не була тяжкою ваша робота, знайте, що ми намагаємося хоч трошечки вам віддячити за ваш подвиг.
Христос народився, славімо Його. Христос народився, славімо Його. Небо і земля, небо і земля
нині торжествують,
ла-ла-ла,
весело празнують.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають,
поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають, чудо повідають. Ла-ла-ла. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина.
Христос родився, Бог воплотився,
ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають,
поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос народився, славімо Його.
Сподіваємося на те, що, можливо, такі теплі і душевні, і матеріальні речі трошечки принесуть більше радості в життя наших захисників, наших бійців.
Santa Claus is coming to town, oh, oh, yeah.
He sees you when you're sleeping. He knows when you are awake. He knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake.